Всім привіт! Ви на курсі тестування ПЗ українською мовою. З вами Попелюха, і сьогодні ми вивчимо типи даних та обмеження даних в базах даних. Перед тим, як почати, в принципі, працювати з таблицями, створювати їх та вибирати з них дані, нам треба зрозуміти, що таке типи даних та навіщо вони потрібні. Для цього в допомогу нам прийде така табличка з визначними українками, в якій є декілька колонок, і всі вони, як ви можете бачити, абсолютно різні. Давайте подивимося. Перша колонка Person ID виглядає так, ніби вона складається тільки з чисел, причому з цілих чисел. Друга колонка Name складається з тексту. І ми бачимо тут тільки літери великі та маленькі. Третя колонка Date of Birth складається з дати. Виглядає, ніби дата народження. Четверта колонка Salary. Вона також складається з чисел, але це не цілі числа, а числа з плаваючою точкою, тобто скількись цілих, скількись десятих або сотих. І дата реєстрації, остання колонка, вона складається із часу та дати. Тобто всі ці колонки дійсно вони є різними. Нам треба в базі даних завжди уточняти, якого виду текст ми хочемо бачити в певній колонці. Навіщо? Для того, щоб людина помилково не ввела замість дати народження місто, в якому вона народилася, і щоб в нас не було хаосу. Ще навіщо це робити? Для того, щоб було зручно сортувати ці таблиці. Допустимо, я хочу відсортувати цю таблицю по зарплаті людини по зростанню. Відповідно, якщо ця зарплата буде текстом, то вона буде сортуватися зовсім по-іншому, ніж якби вона була числом. І нам вигідно сортувати її по цифрам, оскільки це зарплата і вона залежить від чисел. Відповідно, ми вказуємо, що це число з плаваючою точкою. А дати, вони сортуються зовсім по-іншому, ніж стрінги, ніж строки. Тому ми завжди в кожній колонці повинні вказати, до якого типу відноситься те, що ми будемо вводити. Ми це вказуємо при створенні таблиці. І, в принципі, я готую вас на цьому і на наступному уроці до створення таблиці, тому буде трошечки теорії, вона буде нескладна. Отже, давайте пройдемося по всіх типах для того, щоб вивчити їх і вміти нормально створювати таблиці. Перший тип, який ми з вами вивчимо, це integer або ж int. Він може називатися і так, і так, і писати можна і те, і те. Це ціле число. Що означає ціле? Це означає, що в ньому немає коми або крапки і цифр після неї. 21, 4, 0, мінус 2048 – це все інтеджери, тобто це цілі числа. До цілих чисел також може віднестися 0 та всі від'ємні числа.
9,75, 1 друга або корінь з двох – це не є цілі числа, тому що це все дробові числа. Також важливе зауваження, що саме тип integer, він входить в певний діапазон від мінус 2 мільярдів 147 мільйонів 483 тисяч 648 до цього ж самого числа, тільки без знака мінус, а зі знаком плюс. Чому? Тому що під кожний тип даних виділяється певна частинка пам'яті. Ви можете знати це з програмування, якщо ви колись його вчили. І відповідно на ту частинку пам'яті, яка виділена під integer, входять тільки числа із цього діапазону, а числа поза цим діапазоном вимагають більше пам'яті. Тому, якщо ви описуєте тип int, то ви маєте знати, що більше, ніж це число, ви ввести не зможете. Для цього є інші типи, наприклад, тип long. Рухаємося далі. Далі тип varchar. Varchar – це будь-який текст. Пам'ятаєте, ми вписували імена Леся Українка і так далі. А ми можемо писати текст англійською, українською, будь-яку кількість літер. В принципі, не будь-яку, а ту, яку ми вкажемо в круглих дужках. Ми бачимо зараз в заголовку varchar 20, це означає, що даний текст має містити не більше 20 символів. Якщо там буде слово із 21, то воно обріжеться до 20. Числа і дроби, і взагалі все також можуть бути текстом, якщо їх обгорнути в подвійні лапки. Наприклад, оце 89, що ви бачите на екрані, це строка, тому що вона в подвійних лапках. Без подвійних лапок це би було число. Рухаємося далі і переходимо до дати, datetime та timestamp. Дата – це такий тип, який складається з числа місяця та року. Datetime – це дата та час. Ви можете бачити це на зображенні тут в таблиці, тобто число місяць, рік, години, хвилини, секунди і, можливо, часова зона. І timestamp – це дата і час з точністю до мілісекунд. Timestamp, як і varchar, в дужках після себе приймає якесь число. І це число буде показувати точність до мілісекунд, але, в принципі, нам це не потрібно, тому ми будемо використовувати date та datetime. І ще один тип, який ми сьогодні вивчимо, навіть, в принципі, три – Decimal, double та float. Це числа з плаваючою точкою. Decimal хороший для грошей, тому що воно дуже чітко рахує числа. Double – це число, яке може містити 15 чисел після коми. А float – це число, яке може містити 7 чисел після коми. Що це означає? Наприклад, 14 цілих і 5, 6, 7, 8, 9, 10, бла, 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 і так 7 чисел. А Decimal відрізняється від інших також тим, що воно також може в дужках щось приймати.
Ми можемо приймати два числа. Дивіться на varchar. Varchar приймає тільки одне. А в випадку з decimal ми можемо приймати два числа. Перше число показує максимальну довжину числа, яке може ввестися. А друге – кількість чисел після коми. Якщо в double це до 15 чисел після коми, в float до 7 чисел після коми, то в decimal ми можемо вказати, скільки чисел після коми нам потрібно. А повертаючись до цього першого параметра, який я вам сказала, максимальна довжина числа. Максимальна довжина числа включає в себе числа після коми. Тобто, якщо я скажу 100,25, то це буде 5 чисел після коми, тому що 100 – це 3 числа і 25 – це ще 2 числа. Тому це 5 чисел після коми. Тобто, якщо вказати, що decimal повинен складатися з 6 чисел, то, скоріше за все, це буде або десь 1000 і 2 числа після коми, або десь сотня і 3 числа після коми. Тепер поговоримо про обмеження. Створюючи таблиці, ми можемо зіткнутися з деякими ключовими словами, які треба пояснити, для того, щоб ви знали, як їх використовувати. І їх небагато, їх всього 5, і тут зображено 3, тому що два наступних буде в наступному уроці. А перше – це автоінкремент. Збільшує число на одиницю. Що це означає? Давайте повернемося до нашої першої таблиці і подивимося на Person ID. Person ID в нас суворо збільшується на одиницю, тобто число автоінкрементується. Відповідно, якщо я не хочу від руки вводити кожного разу ID-шку, то я можу при створенні цієї таблиці вказати, що Person ID буде автоінкрементуватись, тобто буде автоматично самостійно збільшуватись на одиницю. Друге ключове слово not null. Це означає, що якийсь текст в таблиці неможливо залишити пустим. Наприклад, ми реєструємо визначних українок, і треба вказати їх ім'я, дату народження, зарплату та дату реєстрації. Ми можемо не вказувати дату реєстрації, ми можемо не вказувати зарплату, тому що вона може бути конфіденційна. Але ми обов'язково повинні вказати ім'я, інакше що це за визначна українка без імені. Тому name буде мати позначку not null, що означає не може бути пустим. І unique. Unique – це коли не можна повторювати якесь значення. Я навіть не знаю, як це пояснити на прикладі. Наприклад, номер телефону. У кожної людини є свій номер телефону, і навряд чи у двох різних людей буде однаковий номер телефону. Тому, якщо в нас є поле номер телефону, то ми позначимо його словом unique, що означає, що не може бути ще одної людини з таким самим номером. Тоді, якщо ми побачимо, що хтось вводить такий самий номер, видамо повідомлення про помилку. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх в коментарях, а краще дочекайтеся відео, де ми створюємо, редагуємо, дістаємо дані та видаляємо таблиці. І на ньому все буде дуже детально на практиці пояснено. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та за те, що ви розкажете друзям про мій канал. До зустрічі в наступному навчальному відео.